Я буду тобі трошки мішати. Попідрізав і пішло, да, аж бігом.
Да, воно ж зажарівши, при, прихватнуло до різьби.
Та як воно вже двадцять років тільки лежало, не то, що не робило.
Да, можуть вийти, блядь, так, що дві.
<laughs> Зараз обов'язково знайдеться хтось, що скаже, що це с- дуже класна вещь і дуже нужна в хазяйстві.
Да, ні.
<laughs>
Я економний давно.
Ну да, ну це вже все дрова.
А це вже ржу, що блядь, вже до його й запчасті не надо. А, а, ще ж горючка, економність горючки.
Та да, цей кінь п'є.
Як, як воно стоїть.
Що М Т, ото дракон.
Да, дракон, у мене їж та жрав, хорошо, що я на бензовозі робив.
<laughs> Та ти, дід, таке не кажи, ти ж в прямому ефірі. Зараз розкажуть, що ти з бензовоза тирив бенз.
Е, е, так ні, ну, у ті времена.
<laughs> Та понятно, що. <laughs> А в ті времена можна було, да?
Времена. Да, ради Бога.
<laughs>
Е, мене заправлялось.
Ніхто не заправлявся тоді, да? Тоді було де заправитися, да?
І мусора, і знаходилися друзі детства.
Не кажи таких слов.
Годів п'ятнадцять не, не той, не кінтувався, а то вспомнив, що я друг детства.
Сразу, да, згадав, що є такий дядька Вовка.
Такий, такий популярний той.
<laughs>
І диспетчерам хватало.
Голодних не було, да?
А, це, як той, у Харків їздив по дівкам по матеріал для, для плаття, там турецький. Каже, знаєш що, якщо й не набереться, мать його там, тобі оформимо.
<laughs>
<laughs> Якщо й не набереться, каже, ми тебе оформимо.
Да, дід, дід ділиться секретами кримінальної жизни.
Качав, качав, качав отработку дванадцять часов.
<laughs>
Ну, з грузом прилетів, короче, мене.
Все, голова злетіла з діда. Трошки алюмінія добавили, бачите? Потихеньку розбирається. <laughs> Гляньте, скільки його ще розбирати. Це просто жах. Коли його це все робить, хто його знає. Ні, ну ви можете написати вместо того, щоб знімав, ішов робити, ну.
І це я, це я розберу. Я розберу.
Та понятно, що розбере, що ж там його розбирати.
Якби тільки не капнуло, я, щоб з Києва не дійшло.
До тебе?
Та до нас.
А, не дуже тебе знімати, щоб до тебе з Києва не приїхали.
Ні, щоб з Києва дощ не прийшов.
А, дощ не прийшов.
Тут видно, тут видно, так там просто та нужен, я ж не проти,
Та дощ то таке. Дощ щас нужен. Озима сидить і доща просить.
тут висухать хоч можна, а там отак.
Так держати.
А коментарі можна писати чи не можна? Чи їх просто немає? І опять я, може, не так зайшов, як треба.
А гупитати можна?
Та жужи, жужи. А ти думаєш, легше позрізати, чим по цей?
Ну да, я ж обрізаю гайки, а тоді збив, а тоді збиваю.
Чим откручувати, да?
Та не, не, в мене тут ключі.
Не все откручується. Та ні, ну може і правильно, я не знаю.
Не всі ключі є. Ну там треба пособирати мені ключі, тому що это, я не знаю, не беруть вони. Ну, тут попробуємо. Ну, є такі, що
Вже насадив щось, да?
Не заробиш, хуїти там.
<laughs> Не ругайся. Та не ругайся, я в прямому ефірі, ти матом балакаю.
Так я строитель, мені можна.
<laughs> А строителям можна?
Конечно, що даже на церкві грішив міг підписати.
Все, бач, наховати латунний, нержавейка.
Нержавійка три триста.
Та ну все, ну день безплатно поштукатуриш, та й буде нормально.
Обалдеть. Так надо хоч за п'ять таких
Бачите, як повезло людині. Ви прислали нам посилку е, п- полотенчик, а він нам робить фасад.
порізав. Не, негодяї порізав.
Соответственно, все. Продали полотенчик, заробили на фасад. Все класно. <laughs> Так. В общем, з коментарями все-таки ж якась біда, наскільки я розумію, що їх не можна писати, да? То, о, ні, нормально. Є коментарі. Я думав, немає. Дощу вже в Києві немає, а потрібен скрізь. Та да. Без доща діла не буде.
да.
О, кстати, на рахунок березового соку. Хтось в когось тече березовий сік, бо ми просверлили берези, а там сухо. От що це за аномальне явлення?
Вчора
Чого там сухо? Там ж не повинно бути сухо.
береза не бере. Сука, не прогріта.
Думаєш?
Любо.
Пізно почали що, березу сверлити?
Не, не, не пізно.
Та й, я думаю, ще немає просто.
Ще не, ще не пізно, ще даже зарано.
Ти вже додому погнав? Обідать?
Обід!
Та ти яке обідать? Ти що?
Та в тебе нема обіда, а в мене обід.
О, Сумська область, бач, пишуть, на сонці вже тече. Не знаю, у нас поки абсолютно глухо. Немає каплі.
Це вчора тільки капнуло. Я ночі вийшов, уже щось без.
Та дощ то да, я про березовий сок, дід, кажу.
А, буде, буде, буде.
Буде, да? Треба трошки підождати.
Да, ну це ще ж рано, що ж воно тут тепла не було.
Діда, коли будемо запорожевський двигатель розбирати?
Сьогодні.
Самий противний двигатель.
Ся, сьогодні, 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 сьогодні.
Здрасте.
Дай Бог, щоб помегче.
Здрасте, а телевізори приймаєте?
Які у вас? В дерев'яних корпусах тільки при.
Любі? Ні, ні. А, тільки в дерев'яних?
Да.
Бля.
Якщо в пластикових, то ні. Там нема нічого, його можна сміло.
Да?
До ящика.
Сука. Робочий, блін, ніхто не приймає. Ну це жопа.
Не, він нікому не нужен уже все.
А от тобі тюнери от тут теж?
Тільки плати з них, ну воно стоїть копійки ж. О, хтось даже лайк поставив. Дякую. А можете, кстати, пролайкати, кому не лень. Е, воно поможе нам розігнати ефір. Трошки поклянчив. Все, можна вже циліндр знімати.
Ні, та тут мішає, тут гайка відкрита, я оце
Ще рано. Це мені нравиться, диви.
потім тільки раз
Оце сама бісяча штука, да, в совєтах була.
бува, буває.
<laughs> Болти под отвертку, ну це ж ужас.
Та ні, зараз хуже.
Хуже, да?
І можна відрізати, а фігурні треба, роб, треба робити з-під отвертку і возбуждати їх.
А, з потаєм, да, особливо. А ці бач, пошов легенько вообще, да?
І, і возбуж... Та він не закручений був, і возбуждати цим е, у- удобним зубильцем.
Ударом. М.
Разні зубильця бувають. Е, Так що это, а самі хуже там оце у, у
Полезно, дед, полезно на турнику подтягиваться?
полезно. Я просыпаюсь и в кровати делаю зарядку.
Да, да.
Да? Я теж позіхнув два рази і пішов гулять.
Ні, это, ногами подризав, перевернувся, раком став, это саме, короче.
Тільки без мата, дід.
Ні, это, это, просто спину розминав. Отак, розминаєш ноги, ро- ось тут гайка, бачиш?
Магнієвий сплав двадцять гривень кіло.
Но, ноги, роз- да, там підмастили, короче, не буде.
А, там гаєчку хтось підмостив. Ну це ж без цього діла не буде. Надо ж обов'язково десь щось підмощити, да?
А, так, там до неї добратися, короче, рука короче, тут не так просто, да.
<laughs>
Не так просто.
Мідь триста сорок. Бачите, сьогодні погуляємо з вами, якраз зіда розберемо.
Ну, да.
Кстати, хто орієнтується, які на зідах маховики стояли? Там було їх три вида.
Да, отакі і самові, і...
Ну, ти, дід, все розказав. Я ж спитав, от, думаю, тут глядачі є, в мене розбираються, а ти взяв, все розказав.
А, ну, ну да. А ну, а ну чи піде сразу?
Цамові, алюмінієві і ще якісь одні є.
Ага.
Та піде, де воно дінеться. Не піде. Треба ще буде займатися. А ні, йде, диви, пішло. Алюміній п'ятдесят, сімдесят і вісімдесят п'ять, залежно який.
О,
Ти бач, вообще легесенько, да?
да. А я тут ось вирізаю отак тут.
Осталось іще магніти відгризти.
Да, і я його,
Ні, ми нічого не, не, не справляємо, ми тільки ламаємо. У нас же ж направлення роботи ламати.
ну, це й неправильно, ми очищаємо.
Ось бачите, починили вже, очищаємо, да.
Очищаємо.
<laughs> Уже он починили головку пару штук, запорожця голову, з УАЗа голову, з Жигуля, ой, не з УАЗа, з газона.
Да.
Блок москвичовський починили. Мотор москвичовський починили, бачите, зараз це ось починимо. Олово то, що хрустить, там може бути різна ціна, від сімсот гривень. Так що чиним. Зараз ось, бачите, зіда починим. Правда, у нас потім назад, виходить, погано складати. Ну, а так.
На- Назад.
Да, тільки ламати вміємо, ми справляти не вміємо.
Не, назад.
То люди другі це вміють робити.
Получалка.
<laughs> Поламати без питань. Що кому треба поламати, привозьте, все поламаємо. Да, дід?
І очистим.
І очистимо.
А як по-українськи сырьё?
Серйозно?
А, матеріал? Не матеріал.
Та ні, ні, трошки не так буде.
Добре.
Да, звичайно, Юр, можна. Якщо будете готові записати, напишіть, я вам продиктую. Сировина.
Сировина. Ну, голову ламаю.
Откуда з України, Полтавська область, Лубни.
Я голову ламаю.
Та не ламай, ти питай, я тобі підскажу, якщо знатиму. Не знатиму, не підскажу, поняв? Все просто. Ти що, взяв циліндр, поламав? Новий циліндр взяв, поламав. Ти взагалі нема совісті.
Так надо залізть, надо залізть, щоб стояв гайку. Бо там теж то, це третій не ну, оцю кусочок, кусочок.
Ай-яй-яй-яй, дід, дід. Та чого ж воно буде бренькать, не переживай.
Так, як зацепить їх.
Думаєш?
Так.
Та чугунина нормально може прилетіть по носі, да?
Ну, тут ще, і ще одну бібірюшку. Ну да. Ага. Ну да. Да.
І що далі? Надо ж
Та, ну не всім же.
по запчастям. Та кому воно нужне?
Ні, та тут, тут ще воно не піде через те, що тут прикручено.
Надо откручувати, значить.
А тут, тут,
А, та нічого, підніметься.
тут, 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 голова.
Дід справляв молотком, бо.
Да.
нуль дев'яносто вісім
Ну.
чотири чотири п'ять два п'ять вісім два. Давайте я повторю: нуль дев'яносто вісім чотири чотири п'ять два п'ять вісім два.
Щось туго йде, да?
Та ні, воно не дуже пизди, да.
А, так облизане, ти ж знаєш, як і справить. Болгарочку туди заправив, та і все. Да, будь ласка. Дід з молотком може і чорта відремонтувати.
Ну да, да, бывает.
Да, дід? Отак от.
Не,
Ми ж бачите, як ремонтуємо. Вже он голови поремонтували, блок з мотора відремонтували. Один, другий. Запорожця дві голови відремонтували. У нас швидкий ремонт. Бач, щас тільки чик. Максим, положи на прийомки, я сейчас тоді йтиму. Закипіло масло. Може, двигатель стукануть, дед. <laughs> Не стукане?
не, все хорошо. Не.
Порядок?
Да.
Отлично.
Понятно, не надо.
<laughs>
О. Бувають дефекти на погоду.
Уже є?
Да, дефекти на погоду. Як показувати. Гвозді мочить. Ну, аби хороший сем був.
О, то в тебе, конечно, ремонтна бригада, Сем, серйозна.
Що? Ну, воно цей проходить собі.
Є.
Без цього.
Ого, ти отвертку босяцьку діду
Є.
О, да, а там треба пособирати мені.
нарішав.
Воровський подгон.
Молодець.
Розпишеться в доті.
<laughs>
Я тобі пива привез.
Ага.
Ви десанти оті п'єте, я вже все.
<laughs> А тобі компот надо?
Так, самого крутого.
Це якесь легеньке там, знаєте,